Я вітаю усіх, хто долучився до перегляду нашого ефіру на телеканалі «Сфера», програма «Гість у студії». Мене звуть Андрій Смусій, мій сьогоднішній співрозмовник, директор Інституту трансформації суспільства Олег Соскін. Пан Олег завітав у Рівне для того, аби провести відкриту лекцію. Цього разу вона відбулася в стінах Національного університету водного господарства та природокористування. І сьогодні пан Олег також завітав до нашої студії, аби поспілкуватись на актуальні теми. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Насамперед такі враження від молоді, від студентства, наскільки їхні питання сьогодні є актуальними і йдуть в ногу з часом.
Ну, питання були навколо того, як взагалі будувати далі Україну, які, яку вона має обрати модель розвитку, щоб долучитись до не тільки формально, да, навіть де-юре, а й де-факто до розвинутих європейських країн, щоб стати успішною, тому що зрозуміло, що молодь хоче жити, і це дуже добре бажання жити в успішній, заможній, конкурентноздатній країні. І вони хочуть знати, як це зробити в умовах України, як це зробила молодь інших посткомуністичних країн.
Натомість, коли... Натомість ви вже неодноразово у своїх і лекціях, і виступах в ефірі назвали основну причину, яка цьому заважає, це те, що по великому рахунку зміна системи влади не відбулася в державі. І олігархи одні замінились іншими.
Іншими. Ну, от я, ну, якби дуже ґрунтовно аналізую на системному рівні, якби на рівні моделетворення ситуацію в Україні, аналізуючи цей процес і порівнюючи з іншими державами. Ну, оскільки Україна все-таки європейська держава і належить до євроатлантичної цивілізації, то зрозуміло, що нам потрібно і, власно кажучи, ментально і геополітично ми це визначились і в ході президентських виборів останніх, і в ході третьої революції першого етапу, так звана революція гідності, і в ході виборів особливо до Верховної Ради, український, більша частина українського соціуму, української громади визначилась, що Україна повинна шукати своє місце в сім'ї європейських народів. Що це означає? Це означає, що треба будувати європейську модель розвитку в економічному і соціальних площинах. Що є базовою інституцією цієї моделі? Це середній клас. Це дрібна і середня національна буржуазія, яка живе за рахунок і творить додаткову вартість за рахунок своєї власної праці на трудовій приватній власності, яка їй належить. І
А, власне, по цьому середньому класі, як сьогодні, так і раніше, скажімо, постійно завдаються такі серйозні нищівні удари з боку економіки і законодавства.
з боку олігархата. З боку олігархата правлячі кланово-олігархічні сім'ї, які є сьогодні пануючою силою в Україні, ось ці клани, вони не можуть пережити наявність конкурентів. І для них середній клас – це їх головний конкурент, оскільки з середнього класу виростають Це ті, хто так чи інакше зменшують їх монопольну, монопольний прибуток максимальний.
Як змінити ситуацію?
А змінити, ну от, власне кажучи, оця революція, ну, змінити можна еволюційно згори донизу. Якщо на горі є розумні якби, представники владної верстви, які вже розуміють, що треба поділитись з усім соціумом тим, що вони мають. Врешті-решт, це ж мільярдери. У нас один відсоток мільярдерів сьогодні контролює вісімдесят відсотків національного багатства. І у нас вісімдесят відсотків бідним, як, бідних, яким належить всього п'ять відсотків національного багатства.
Ну, поділитися і вписати своє ім'я в історію, правда?
Так, абсолютно так. Ну, і іншого ж варіанту немає.
Залишитись,
Так діяли всі. Навіть <coughs> класичний приклад, наприклад, Швеція, початок двадцятого сторіччя. Дуже не, якби, неуспішна країна, розвинутий алкоголізм, мільйони людей виїхали на заробітки, країна занепадає. Що робить король? Розуміючи свою відповідальність історичну, він збирає правлячу верству і каже, і потужних бізнесменів, і каже, давайте міняти модель, що іначе втратимо, нема ким буде керувати і де гроші збирати. І вони приймають рішення почати будувати такий справедливий капіталізм, соціальний капіталізм. І вони, будуючи його, у них не було середнього класу, вони почали втрачати оцю міщанство, оцю верству, яка тягнула на собі весь соціальний пласт суспільства.
спираючись на середній клас, будуючи.
І вони створюють модель, щоб людина могла за свою зарплату сама жити і утримувати сім'ю, щоб діти з трудових сімей могли отримати добру освіту, щоб дрібні і середні підприємці могли відкрити свою справу і розширити, і мали доступ до дешевих грошей з банків, щоб вони ввели систему сухого закону, ну, але не повністю, як в Штатах. Вони просто це такі магазини, взяли, ввели державну монополію і відкрили магазини. І вони стали ці гроші, які вони стали збирати від алкоголя і тютюну, вони стали їх направляти на соціальний розвиток, на дитячі майданчики, дитячі секції, освіту, дошкільну освіту, культуру, ці секції, там, де музикальні школи, творчі школи, пластичні, художні. І вони стали піднімати свою націю. Те ж саме Швейцарія зробила.
Тобто в нашій ситуації, в нашій ситуації потрібно по великому рахунку добля, добра воля олігархату, мільярдерів, так?
Я вже б навіть сказав, не добра воля, а інстинкт самозбереження.
Інстинкт самозбереження.
Вони ніяк не можуть зрозуміти, що настав час поділитись. Причому суттєво поділитись. Треба перейти. Здоровий капіталізм буває тільки тоді, коли прибуток підприємця не перевищує двадцять відсотків. Все. От Понад двадцять відсотків починається шкала ризику, починає шторміть. При п'ятдесяти відсотках написано так, що капітал втрачає відчуття реальності, втрачає голову, якщо хоче їх отримати.
А вам не здається, що от наші олігархи, вони по великому рахунку в Україну їздять як на роботу, мешкаючи десь в Європі, маючи шикарні будинки і, відверто кажучи, не сильно вболіваючи за долю цієї землі. А власне, от що буде з економікою України? Що буде з гривнею?
Ну,
Наскільки цей курс долара сьогодні є справді виправданий і об'єктивний?
ну він не є об'єктивним однозначно. Це фактично йде грабеж. Тобто це вони поводять, я кажу так, якщо Янукович і його банда поводили себе як мародьори з українською нацією, народом і державою, то нинішня верства олігархів, які дорвались до влади в результаті революції, вони себе поводять як трупоєди. Вони фактично знищують Україну. Тому що грабять так Україну, а девальвація гривні, і таким чином буде інфляція, розкручування цін, втрата В В П, втрата... Вони ж знецінюють державу. Сьогодні і плюс вони, ну, перетворюють нас в жебраків. У нас заробітна плата вже нижча, ніж в Албанії стала в результаті цієї стовідсоткової девальвації. Те, що зробила нинішня керівник Національного банку України, ну це вона завдала шкід... потужний удар по національній безпеці держави. Причому він штучно завдав, вона його зробила, не було ніяких, скажімо, великих об'єктивних засад для того, щоб відбулася девальвація. Навпаки, могло бути навпаки зміцнення курсу гривні. Тим паче Україні взагалі не можна допускати девальвації, тому що ми імпортуємо основні засоби для підтримання своєї енергетики. Це нафта, це газ, це машина, вироби машинобудівництва, це відповідні матеріали для підтримування легкої і харчової промисловості. І вони завжди в доларах, вони завжди в євро, а євро і долар не знецінились, гривня знецінилась, тому треба тепер більше вдвічі гривні, щоб купити те ж саме.
У цьому контексті як бути із кредитними позичальниками, які позичили кредити в валюті у банків? Це і бізнесмени, і фізичні особи.
Ну і наскільки я е, знаю, це порядка понад сто тисяч осіб.
Понад сто тисяч осіб. Сьогодні є чимало випадків, зокрема і в нашому місті, коли людей виселяють рішенням виконавчої суда і виконавчої служби.
Ну, є навіть гірші, є, якщо не помиляюсь, майже триста випадків є суїциду серед цих людей. І е, Ніякі гроші не співставні з життям людини. І якщо е, треба визнач, визначитись і подивитись, хто довів людей до суїциду, є конкретні прізвища. Я думаю, що нам легше розформувати виконавчу службу і суди, тому що суди у нас всі куплені, це відомо. Суддєю інакше, ніж хабар дати при Януковичі, неможливо було стати. Тому краще їх зліквідувати і тих власників. У нас же банки не з Марса прилетіли, вони мають своїх власників. І е, люди, які брали валютні позички, кредити, вони брали їх у відповідності з законодавством. І це не вони винні, що здійснена штучна девальвація національної валюти. Це винні ті керівники, голова Нацбанку конкретно і все керівництво. Це і Гонтарєва, і Кубів, і Соркін, і Арбузов. Їх всіх треба спитати, вони ж стали в результаті своєї діяльності мультимільйонерами, мільярдерами. Вони ж не стали банкрутами, як стали ті, хто взяли кредити в валюті. І біднішими не стали ті, хто заснували ці банки і дали ці кредити. Вони ж не останні гроші втратили, вони навпаки мають величезні статки, ці люди, і це приватні власники. І менеджмент банків теж не став бідними, який роздавав ці кредити. Таким чином, треба говорити про те, що стався злочин проти національної валюти гривні і злочин проти процесу відтворення. І таким чином, я вважаю, це як просто замовлення Путіна було зроблено, щоб підірвати залишки середнього класу України. Тому що валютні кредити в основному брали люди, які так чи інакше належали до середнього класу. Отже, їх знищення означає люмпінізацію України. Вище керівництво держави, замість того, щоб їм допомогти і розрішити цю колізію, і ніяких проблем великих тут не було, тому що
Тобто, знову-таки, мова йде про добру, добру волю, так? З боку, з боку держави.
ні, це навіть не добра воля, це, це абсолютна необхідність.
Необхідність.
Необхідність. Тут нема доброї волі, тому що це не люди винні в тому, що відбулася штучна девальвація гривні. Це винні ті компрадори і ті олігархи, яким потрібно було це зробити, щоб перекласти свої збитки на людей.
Ось так, так.
Ось так треба розглядати. Тому що не люди делали зараз, друкували гривню, а конкретно, наприклад, Гонтарева з Кубівим збільшили на двадцять два відсотки за десять місяців обсяг готівкової гривні в обігу. Це не люди винні в тому, що Гонтарева робить Кубівим рефінансування приватних банків. Вони їх називають завуальовано евфемізмом, комерційні. Вони ніякі не комерційні, вони приватні за своєю природою. В них є власники, яким належать ці банки. І вони нажились на цих кредитах, вони отримували відсотки, причому вони їх Наскільки в доларах де брали, в яких ресурсах? В західних банках брали. Під який відсоток? три, чотири, п'ять відсотків. А тут вони надавали під який відсоток? Під п'ятнадцять відсотків мінімум виходить. Значить, вони нажились на цих кредитах, вони повернули собі вже гроші, які витратили на дачу кредитів людям. Тому яке вони право мають робити з людей бомжей середнього класу? Значить, вони роблять злочин, значить, вони діють проти України. Вони знищують українців, вони знищують соль української нації, які формують на свій страх і ризик додаткову вартість. Вони їх роблять бомжами-банкрутами. Вони роблять їх дітей е, злидарями. Значить, вони чинять проти, вони виконують завдання Путіна і чинять геноцид проти українського народу, як це робив Сталін в тридцять другому, тридцять третіх роках і в інші періоди голодоморів і Другої світової війни і прочих сталінських репресій масових проти української нації і держави.
Я вам щиро дякую за такий ваш вичерпний коментар. Ну, в цій студії ще так ніхто не висловлювався про валютні кредити і про, власне, цю ситуацію, яка склалась. Дякую вам. Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства, наш сьогоднішній співрозмовник. Це програма «Гість у студії». Лишайтесь з нами. Далі хотілося б поспілкуватись про е, війну на Сході і про сепаратистів. Як ви сприйняли е, інформацію про припинення соціальних виплат, власне, території, яка перебуває під тимчасовим контролем терористів, і наскільки, власне, ті події, які відбуваються сьогодні на Сході, на частині Сходу, впливають на українську економіку?
Ну, на економіку вони впливають, зрозуміло, бо там знаходиться певна частина нашого народно-господарського комплексу. Це підприємства вугільної галузі, коксохіми, металургійні заводи, хімічні заводи, легка промисловість, харчова і інша. А якщо брати в структурі В В П, то ця ось тот анклав, захоплений сьогодні російськими окупантами, терористами і іншими там покидьками-сепаратистами, він десь складає одну третину від території Лугансько-Донецьких двох областей. Там проживає на сьогоднішній день, я думаю, десь менше, ну, мільйон триста, може, тисяч. Достатньо багато все-таки. І ситуація наступна, що там творилась певне, певний додаткова, додатковий продукт, додаткова вартість. І сьогодні ми не маємо змоги долучитись до неї, плюс купа зруйнованих підприємств. Отже, завданий серйозний удар по нашому, по нашому економічному ресурсу і потенціалу. Тому я сьогодні, наприклад, оцінюю падіння В В П, от за ці десять місяців, що пройшли, ну десь це мінімум десять-дванадцять відсотків втрата річного В В П. Не тільки за тому, що ми втратили частину території, а в цілому відбулось падіння економіки, тому що і світова ж криза теж не подолана. Треба оцінювати падіння промислового виробництва десь на рівні п'ятнадцять відсотків.
Таким чином ми можемо говорити, що ми несемо збитки від цього. З другого боку, ми припинили туди і дотації переводити. І е, зараз рішення, щоб не переводити туди гроші, пенсії і інші соціальні виплати, воно правильне. Чому? Тому що вони все одно не, не дійдуть до тих людей, яким вони однозначно зникнуть.
Тобто є загроза, що вони десь зникнуть по дорозі.
Плюс, куди вони підуть, якщо там нема наших банківських установ? Як вони можуть дійти до людей? Тому, плюс є ж частина людей, яка прийшла на так званий референдум. Це абсолютно антизаконна, антиконституційна подія. І люди свідомо через свою свободну волю вирішили туди прийти і проголосувати. І вони проголосували за, за, ну, якби за антидержавний устрій, за те, щоб відділити частину території, віддати російським окупантам. Це ж зрозуміло. Ми не знаємо їх мотивацію, але ми не можемо тепер цим людям, які зробили такий ви, ну, якби для себе висновок і таке рішення, платити гроші. За що ми їм будемо платити гроші? За що ми їм будемо, чому ми їм будемо давати газ, електрику, воду і все інше? У нас і так його немає, тому що ми ведемо війну з російським окупантом. Отже, частина населення вирішила, що вона, вони стали ренегатами, вони стали зрадниками. Як відомо, атаман Сірко зрадників, які захотіли, він їх звільнив з полону Кримської орди татарської, і вивів їх з Криму, а вони кажуть, ми хочемо туди повернутись. Що він зробив тоді? Він дав команду своїм е, воякам е, посічь їх на капусту. Він сказав, буду відповідати перед Богом, але не можу, щоб е, сучє сім'я запліднювало українську націю. Тому це сучє сім'я, якщо проводити цю паралель, це ті, що зрадили неньку Україну і українську націю. Тому нехай вони з цими посіпаками, з цими агресорами російським, з цим Путіном, нехай вони тоді шукають свою долю. Ті, що не погоджуються, нехай вони покидають, залишають цю територію, але ми повинні для них створити нормальні умови тимчасового проживання, щоб вони могли пережити зиму. Але курс повинен бути тільки один – звільнити нашу територію від російського агресора.
Я уважно стежу за вашими такими постами в соціальних мережах. Все-таки, якщо можна коротко, наскільки Путін готовий йти далеко від, відносно України, української території?
Ну от він же витратив мільярди доларів уже на це. Він фактично, ну він забрав у нас Крим, він пішов на анексію і він каже, що він прийняв правильне рішення.
А ми ж не можемо віддати йому Крим і Севастополь. Сьогодні Крим і Севастополь, тепер він каже, що хоче якусь Новоросію створити, Одесу, Миколаїв, інше забрати. Він хоче це забрати, він окупував частину Донбаса, він не зупиниться. Він їх напічкав зброєю, напічкав своїми вояками, з літаками, ракетами. Він же там не, не створив технологічні парки, зони, бізнес-інкубатори. Може, він там побудував якісь будинки чи підприємства. Він навпаки це все руйнує, він дає команди руйнувати наші міста, знищувати людей, створити військові бази. Значить, він агресор і він планує, що він розширить свій базовий агресивний цей анклав і з нього буде наступати на Харків і на інші міста. Значить, він не може зупинитись. Отже, треба чітко говорити, що в нас йде і буде ще вісім-десять років тотальна війна з Путінською Російською Федерацією, і наша мета досягти її розпаду, тому що це держава хімера, вона повинна розпастись до Московії, історичне веретено крутиться.
Це у випадку, якщо вона сама не розпадеться.
Саме, саме воно ж навіть його треба, навіть якщо згнів, як, ну, треба цьому допомагати, але за будь-яких обставин, навіть якщо все згнило, хтось має його штовхнути, щоб воно впало.
Або зсередини, якщо не буде вибуха в Росії.
І от місія Русі України – це саме в цьому. І ми бачимо, що модель кланово-олігархічна посткомуністичної України, вона себе вичерпала. Настав час, оскільки Путін зламав е, модель е, світу після Другої світової війни, він захопив наші території, настав час перезаснування України, як це поляки робили, Франція робила. Ми повинні відродити Україну як правонаступника, спадкоємця хоча б Української Народної Республіки. Ми були міжнародним суб'єктом, і ми повинні повернути собі тоді землі, які належали тоді У Н Р. Це Стародубщина, Брянська область, це Кубань, це е, Донщина, Воронежська область і Курська область.
В цьому контексті в інтернеті вдалося переглянути коментар, як там написано, офіцера Ф С Б, який воює на боці України. І коли його запитали, чому ж ти тут воюєш, він сказав, ну, цитую мовою оригіналу, «Не знаю, мне почему-то кажется, что здесь, вот именно здесь, зарождается что-то такое великое и красивое». От як ви вважаєте?
Ну, він, він, його інтуїтивні відчуття його не зраджують. І насправді, ну, якби є, була держава Русь, яка функціонувала, налічує вже понад тисячу років свого функціонування, майже, може, навіть і півтори, якщо так казати, в тому чи ви. Русь була спадкоємцем Скіфії, Скіфії Сарматії, і тому він правильно каже, тут знаходиться третій уділ Діви Марії, Ось, і зрозуміло, що ця земля є сакрально обраною. І зрозуміло, що Російська Федерація штучний суб'єкт, хімера держава, вона має розпастись на хоча б на двадцять одну національну республіку. Це фіно-угорсько-тюркські, кавказькі етноси, які не завершили природній процес свого державотворення. І тому їх навіть національна душа сумує. Це не загадочна руська душа. Тому що, що таке кажуть, русские это нации. Как может быть слово прилагательное нации? Нема такого більш ніде прилагательного. То русские, то есть чьи ви були? Ви були е, холопами русичей.
Похідне.
Це похідне. От, це були наші, від нас залежні, е, залежне населення, коли Русь була імперією в різні часи. І зрозуміло, що тепер ці національні субетноси, вони повинні відродити свою державність. Так, африканські країни стали, відродили колонії, азійські колонії стали державами, Індонезія була колонією Нідерландів, і Філіппіни були колонією, всі були Іспанії, всі були чимось колоніями. Але наступає період національного суверенітету. І от тому і сумує фіно-угорсько-тюркські, оці кавказькі етноси, їх кажуть, вони п'ють. Чому п'ють? Вони на генетично-ментальному рівні как би стараються паралізувати вот этим алкоголем свою незбившуюся національну державотворчу мет, цю мету, якби свою мрію, я б навіть так сказав. І ми повинні їм в цьому що? Допомогти. Це наша сакральна, генеральна стратегічна місія Русі України допомогти, врешті-решт, розпатись цьому колосу на глиняних ногах під назвою Російська Федерація.
Можливо, давши більше алкоголю чи ні?
Можна і так. І от я казав, як забрати Стародубщину. Кажемо, завеземо цистерни з спіртом, сала, огірки, чорного хліба їм. І під їх гармошку вони там спляшуть і з задоволенням створять Українську народну Стародубську республіку. Потім до Сіверщини нашої приєднаються. Ну, це шутки.
Дякую вам. Ну, дуже було справді цікаво і пізнавально з вами поспілкуватися. Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства, був нашим сьогоднішнім співрозмовником. Нагадаю, пан Олег прибув до Рівного, аби провести відкриту лекцію для студентів і всіх бажаючих. Вона відбулася в стінах Національного університету водного господарства та природокористування. Також пан Олег завітав до нас, де ми з ним люб'язно поспілкувалися на актуальні теми. Дякую, що були разом з нами. До побачення.